Так, шановні ютубери, сьогодні ми повинні поставити величезну крапку на цьому сервері. І якщо навіть ми йдемо вмирати, назавжди вмирати, ми повинні вмерти з високо піднятою головою. Сьогодні на нас чекає мега-рейд. Ми йдемо рейдить Q19. Тіпи там мають по 20 тисяч годин. Але нам це не страшно. Хоч і в нас деяких ютуберів є і по 1000 годин, ми просто стремо їх у порох. Якщо ми будемо вмирати, вмираємо і кричимо «Ура!» І сьогодні це буде крапка. Ми змусимо цей сервер залагати. Ура!